десятого вересня в Україні відзначається День фізичної культури та спорту. Зазвичай у цей день по всій країні проходили спортивні свята, естафети, забіги, відзначалися кращі спортсмени та тренери. Попри те, що в Україні вже більше півроку триває війна, у Мирнограді все ж таки було вирішено провести спартакіаду, в якій взяли участь мешканці міста, рятувальники та військові.
Сьогодні у нас свято в місті е, фізичної культури та спорту. Перший раз у нас сьогодні, незважаючи на те, що такі складні часи для України і для нашого міста, ми сьогодні зібралися всі тут разом. І сьогодні у нас будуть грати команди, дорослі команди. Е, всім бажаю гарної гри, гарного настрою. І хай переможе найкращий.
Сьогодні в місті проходить спартакіада з нагоди Дня фізичної культури та спорту в Україні. Беруть участь шість команд: команда Д С Н С, команда військовослужбовців, команда відділу сім'ї, молоді та спорту та команди ветеранів зі спорту.
Загалом більше п'ятдесяти чоловік вирішили випробувати свої сили та відстояти честь своїх команд. На них очікували різноманітні спортивні завдання.
Це забіги, скакалка, гіря, перетягування канату, медбул та змагання зі, з футболу.
Після урочистого шикування та привітання найкращих тренерів Мирнограда розпочалися самі змагання. І учасників, і глядачів захопили азарт та спортивний настрій.
Такий важкий час треба показувати, що ми не тільки на полі бою можемо зробити якісь корисні вещі, як там кажуть, а й можемо в спорті показати себе. Подивіться, як виступають наші спортсмени на великому рівні, на світовому рівні. Ми завжди перші. Тільки перемога, тільки перемога. І все. До перемоги і в подальшому тільки перемога.
Настроены на победу.
Болеем за свою команду Д С Н С. А так вообще за солидарность всех. <laughs> Такое, такое очень важно проводить. Тем более в такое время, когда люди разбросаны по разным городам, по разным местам. А это как бы сплочает. Спорт всегда здоровье.
Спорт для меня – это стиль жизни. Всю жизнь я занимаюсь спортом, поэтому очень приятно сегодня поучаствовать в данной спартакиаде. И приятно увидеть старых друзей, спортсменов. Ну, пусть победит сильнейший.
Це наше здоров'я, це наше майбутнє, це наше все, так як професія пожежного та спорт є невід'ємною частиною. Від цього, від сьогоднішніх змагань ми хочемо отримати максимально позитиву, трохи зарядитись енергією та трохи відволіктись від повсякденної роботи.
Сьогоднішня спартакіада, дуже приємно брати в ній участь. Організація сподобалась. Ну і спорт, звісно, це життя.
Свою спритність, швидкість та проворність учасники спартакіади доводили за допомогою естафет. Вони і на скакальці стрибали, і мідболи кидали, і гірю підіймали.
Ну і звісно, яке ж свято спорту без усіма улюбленої гри футболу. Боротьба на полі була запеклою, адже жодна команда не хотіла віддавати перемогу іншим. За результатами спартакіади перемогу впевнено виборола команда сто дев'ятого батальйону Т Р О. Друге почесне місце посіли рятувальники п'ятдесят другої Д П Р З, а третє місце виборола молодь Мирнограда, команда «Ніндзя». Всі вони були нагороджені призами та кубками. Спортивне свято видалося дійсно душевним та дружнім. Хлопці різного віку, різних професій, але об'єднані одним – любов'ю до спорту, змогли активно та весело провести свій час. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.